шістдесят країн і міжнародних організацій візьмуть участь у другому саміті Міжнародної кримської платформи. Серед учасників будуть близько сорока осіб на рівні президентів і прем'єр-міністрів. У минулому році, відповідно, їх було п'ятнадцять такого рівня. Про це заявили у вітчизняному міністерстві закордонних справ. Цього року Кримська платформа глобальна, географія розширюється, зокрема за рахунок країн африканського континенту та іншої сторони Атлантики. Україна розраховує, що залученість інших держав допоможе деокупувати Крим і відновити на півострові українську владу. Додам, саміт Кримської платформи проводиться щорічно двадцять третього серпня. Цього року він буде головно онлайн. Пане Борисе, от як пояснювати, власне, є тому пояснення, я припускаю, що відповісте, але прошу це озвучити, от те, що кількість високого представництва на рівні президентів, прем'єрів зросла от із п'ятнадцяти, здається, аж до сорока.
Ну, тут є дві підстави. Перша підстава – це те, що, об'єктивно кажучи, Україна сьогодні є одним з ключових тригерів міжнародної політики. І Україна є суб'єктом міжнародної політики. Як це нашим ворогам би хотілося, можливо, іншого. З яких умов неучасть когось у саміті Кримської платформи сьогодні означає неучасть, ну, все одно, що в Генасамблеї ООН, розумієте? Тобто тут таке питання вже виникає, це цікаве, да? Що якщо ви не з нами, то з ким ви? Це по-перше. Ну і суто технічно, прямо скажемо, це впливає не на участь, а на рівень учасників трохи, я думаю, впливає все ж таки. Коли це онлайн, ну, уявіть собі, забезпечити навіть в мирні часи присутність в Києві п'ятдесяти президентів. Ну, це ж важкувато все ж таки, так? Ну, суто з технічних підстав, з питань протоколу і все інше. Тому це також, я думаю, трохи вплинуло. Я вам дам інший приклад. Окупанти в Москві хотіли провести перший антифашистський конгрес, так званий. Ну, його типу провели з дев'ятнадцятого по двадцять перше серпня. І вони анонсували, вони заздалегідь готувалися. Спочатку агресії вони оголосили, що буде таке шоу, вони його хотіли перетворити щось на кшталт такого фейкового Нюрнбергу, так? І вони оголосили, що буде сто двадцять дев'ять країн-учасників. Потім вони скоротилися це до сімдесяти трьох. А по факту там було десь десять держав присутні, ну, в основному це пострадянський простір, там Китай, Сірія і тому подібне. І оце реальний вимір того, що сьогодні відбувається в міжнародних відносинах. А щодо Кримської платформи ще додам одну річ. На минулому саміті я вже казав, питання деокупації Криму мало було визначене як політико-правове, політико-дипломатичне. Сьогодні, очевидно, що інші варіанти деокупації, і ми змушені так робити через масштабну російську агресію. І ми, як, ну, скажімо так, порядна країна, яка дотримується норм міжнародного права і міжнародної політики, маємо це провести через рішення Кримської платформи. Тому, я думаю, саміт двадцять третього буде дуже насиченим, дуже цікавим.
Ну і до речі, от я ж в контексті зміни варіантів повернення Криму, присутність, бодай навіть онлайн, генерального секретаря НАТО, це теж ця позначка, що вектори деокупації змінилися?
Ну, в принципі, НАТО було і минулого року. Тобто тут би я зважав би не на персоналі, не на участь організації, а саме на ті рішення, які були схвалені. Але те, що НАТО бере в цьому участь, це безперечно добре.
Ну і взагалі, от наслідком цієї платформи, ну, на ділі що може бути, скажімо так, резолюція, заява, а потім далі, от які такі довгострокові перспективі наслідки.
Ну, тут є два виміри. Міжнародно-правовий вимір, я все ж таки хочу побачити Кримську платформу міжнародною структурою. Для цього необхідний секретаріат, який постійно діє в Києві чи в іншому місті, який складається з усіх держав-учасниць, так, з їх представників, необхідне міжнародне фінансування, бюджет. Ну, щоб це перетворило, знаєте, як О Б С Є, серії нарад в організацію. Якщо це буде процес, то супер. На національному рівні Україна виконує домашнє завдання. Ми сьогодні бачимо, що президент утворив Координаційну раду е, щодо деокупації Криму. Постпред пані Ташева, вона є секретарем цієї ради, там рівень високий, та міністр, голова парламентських комітетів члени цієї ради. Я думаю, що це нормальний формат для того, щоб на національному рівні виконувати рішення Кримської платформи.
А до речі, це вже така далека-далека перспектива, залежно від того, як буде деокуповано Крим, звичайно. Роль постпредства надалі, воно от передбачаєте його трансформацію в якийсь інший орган, чи от так і залишатиметься, от умовно, Крим, органи управління Автономної Республіки і оце постпредставництво президента, от такий, як представницький орган голови держави?
Ну, дивіться, на сьогодні ми не можемо формувати кримську владу, навіть гіпотетично, бо для цього необхідна Рада, Верховна Рада А Р К, яку не може обрати населення. Це Конституція України. Тому ми сьогодні можемо формувати хіба що військово-цивільну адміністрацію під час процесу деокупації. Також теоретично можна сьогодні призначити севастопольського губернатора. Це у нас немає ніяких проблем. Представництво це трохи інше. Це не орган влади Криму, це загальнодержавна інституція, яка має опікуватись Кримом на рівні України. Так? Бо це представництво президента, так? Не, не Криму при президенті, а президента в Криму. Тобто це трохи інший вимір. Це те, що нарешті, після декількох років е, ситуації паузи, яка була там до дев'ятнадцятого року, припустимо, цей орган поставлений на своє місце як координатор цих процесів, це супер.